Всім привіт! З вами Cozylina, і я рада вас вітати на своєму каналі. Ну що ж, сьогодні ми з вами поговоримо, що насправді приховується за красивою картинкою в інтернеті. Нарешті ми дійшли і до таких тем. Перед початком цього відео я закликаю вас підписатись на мій інстаграм, підписатись на цей канал, поставити лайк, а також, якщо ви бажаєте отримувати ексклюзивний контент раз у місяць на тему, яку обираєте ви, то оформлюйте спонсорську підписку на цей канал. Вона досить дешева, але відео будуть виходити цікаві, на рівні, і я сподіваюся, що я буду робити їх навіть частіше, ніж обіцяю зараз. Тому обов'язково всіх чекаю вас там. Про Балеріну Фарм, а саме про цю блогерку ми з вами сьогодні поговоримо, я вже говорила на цьому каналі, у відео про традиційних дружин. Я розповідала вам про те, що Ханна Нілман будує у своєму блозі ідеальне життя та таку собі американську мрію. Вона живе як суперекологічна мама на велетенській класній фермі з 8 дітьми, і взагалі вона виглядає просто вау! І тому для багатьох її підписників цей контент видавався чимось просто неймовірним і давав людям справжню якусь оцю віру у ідеальне життя ось цієї американської мрії. Але нещодавно журнал The Times випускає скандальну статтю «Познайомтесь з королевою традиційних дружин і її 8 дітьми», де читач дізнається про жахливі подробиці життя ідеальної сімейки. Зокрема, у статті порушується питання аб'юзивності чоловіка. Ми говоримо про те, що Деніал, чоловік Ханни, контролює кожен її крок. Через нього Ханна відмовилась від своєї мрії, і в цілому їхнє життя крутиться навколо його ідеалів та бажань. Користувачі інтернету відзначили те, що Деніал просто мудак, якщо чесно, знаєте. І насправді, якщо відкинути жарти, то ця тема просто жахлива. Адже ми дізнаємося про такі подробиці, що, наприклад, інколи від жахливого виснаження Ханна просто тиждень не може встати з ліжка від просто втоми. Розумієте? Тому, так як я розповідала вам на каналі про цю сімейку, так як я навіть трішки захищала їхні ідеали, то я відчуваю деяку відповідальність перед вами, моєю аудиторією, розповісти вам про нові жахливі подробиці життя ідеальної сімейки. До речі, я сподіваюся, що ви помітили мій дуже файний образ. І насправді він дуже мені подобається, а допоміг мені у створенні цього образу дуже класний косметичний бренд Flower Knows. Я впевнена, що ви чули про нього, адже цей бренд Дуже відомий на просторах Тіктоку своєю неймовірною естетикою, та і в цілому косметика є дуже якісною і лягає ось цьому ідеальному азійському стилі. І, до речі, я знаю, де можна замовити цей бренд для того, щоб мати такі самі класні образи, як у мене. На сайті Holy Lu є велетенський вибір косметики від Flower Knows, тому я залишу вам посилання в описі під цим відео на сайт Holy Lu, де ви зможете обрати будь-який продукт від Flower Knows, який вам подобається. А я також особисто від себе залишу вам посилання на всі продукти, які я використовувала для створення ось цього класного макіяжу. Тому після того, як подивитесь відео, негайно біжіть в опис. Я впевнена, що ви не раз бачили на просторах Тіктока або Інстаграму Балеріну Фарм. Її аккаунт у Тіктоці досягає 7,6 мільйонів підписників на даний момент, а кількість підписників в Інстаграмі досягає 9 мільйонів. Ханна Нілман створює навколо себе такий культ ідеальної еко-мамочки, яка все робить самостійно, і корову сама подоїть, і землю сама попорпає, і дітей всіх самостійно виховує. І, ну, якщо чесно, ця картинка захоплювала багатьох. На перший погляд, її контент не видається поганим. Навпаки, для багатьох людей така модель життя – мрія, і Ханна транслювала цю мрію своїм підписникам. Вона ідеально екологічна мама, знімає гарний контент, та й сама виглядає як мрія. Багато хто з підписників був впевнений у тому, що насправді такий контент – це лише картинка, і насправді у Ханни та Деніела, це чоловік Ханни, є велетенська команда, яка допомагає їм на фермі, з побутом, з вихованням дітей і так далі. Адже уявіть, чи можливо, щоб одна жінка виховувала самостійно 8 дітей, дивилася за фермою, доглядала за господарством і ще при цьому встигала ось так ідеально красиво виглядати. Ну це просто нереально. Чи все ж таки реально? Сім'я Нілманів є мормонами. Мормони – це така релігійна течія, в якій люди дотримуються доволі консервативних поглядів. До прикладу, заборона абортів, традиційні сімейні цінності у вихованні дітей та в цілому доволі закрита конституція сім'ї. Насправді, через деякі доволі дивні переконання мормонів їх критикують навіть інші релігійні течії. Бо, наприклад, у мормонів дозволена полігамія. Ну, це взагалі не прикольно, якщо чесно. А також у них офіційно визначається заборона абортів, вони спонукають всіх до шлюбів, звісно, до статевого життя тільки після шлюбу, і в цілому вони дотримуються дуже великої кількості заборон. Наприклад, дітям мормонів не дозволено користуватись гаджетами, якимись соціальними мережами І зазвичай, взагалі, батьки мормони, вони своїх дітей не пускають у суспільство. Вони тусуються в одній своїй ось цій тусовості, і діти просто не знають іншого життя. Тому вже на цьому етапі ми розуміємо, що сімейство має доволі закриті та особисто мені не близькі погляди на життя. І вони транслюють їх у своєму блозі. Наче така велетенська кількість роботи – це взагалі не складно, і насправді це велика-велика радість. Ну, якщо чесно, об'єктивно, ні. Нілман серед суспільства є найвідомішою представницею Tradwife. Але сама вона себе не відносить до цього. Ну, точніше, так сказав її чоловік, бо Ханні не дали можливість дати відповідь на це питання, яке було поставлено журналістом. Також Ханна не відносить себе до фемінізму, адже вона вважає, що не хоче вішати на себе ніяких політичних ярликів і взагалі вона хоче бути вільна від цього. Дослівно вона говорила про те, що не хоче вішати на себе ніяких ярликів і тому вона просто ось така, яка вона є. Але якою вона є? Тому давайте розберемо, хто така Ханна Нілман і як вона живе своє життя. Ханна Нілман народилася восьмою дитиною з 9 у сім'ї мормонів. Її батьки були власниками квіткового магазину. Всі діти навчалися вдома, а сама Ханна завжди обожнювала балет і займалась ним доволі серйозно. У 14 років Ханна вступає в суперпрестижну школу Джульярд. Туди дуже складно потрапити, і такий шанс випадає буквально раз в житті. І, до речі, Ханна оплатила собі це навчання самостійно, адже вона брала участь у конкурсах краси, де переможці отримували стипендії, ну або ось ці конкретно гроші на навчання. Коротше кажучи, Ханна була перспективною дівчиною, яка займалася балетом, брала участь у конкурсах краси, вигравала переможні місця. Вона мріяла жити у Нью-Йорку та розвиватися у сфері танців. І тут у нас з'являється питання, а як така перспективна вільна дівчина, яка хотіла жити у Нью-Йорку та займатися балетом, опинилась на фермі об'єктивно дуже далеко від своєї мрії? Деніел Нілман, чоловік Ханни Нілман, також народився у сім'ї мормонів. Його батько є мільярдером Девідом Нілманом. І насправді Деніел все життя мріяв про свою ферму та життя за містом. Деніел познайомився з Ханною, коли йому було 23 роки, а Ханні 21. І, за словами Деніела, він в перший же день зрозумів, що ось ця жінка – це його майбутня дружина. Ну, але Ханна була трішки іншої думки.
І півроку взагалі не відповідала взаємністю Деніелу. Він, в свою чергу, дуже красиво намагався здобути її серце. Як я вже казала, батько Деніела є мільярдером, і у нього є свої власні авіакомпанії. Тому Деніел підлаштував таку ось сценку, що начебто вони випадково зустрілися в літаку, і випадково вийшло так, що вони сіли поруч з одне одним. Ну, але насправді, як ви розумієте, його батько був директором цієї компанії, і вони просто порішали йому квиток. Тому, як ви розумієте, встояти перед таким дуже і дуже складно. Коли вони почали зустрічатися, Ханна не мала навіть ніякої освіти. І вона хотіла хоча б рік прозустрічатися для того, щоб вона могла закінчити Джульярд та отримати освіту, і вже потім одружитися на Деніелі. Ну, але він був іншої думки і сказав, що у них немає часу, часики тікають, пора. Ну, і виходить, що через місяць вони вже були заручені, а через 2 місяці вони вже офіційно одружились. Через 3 місяці вона вже була вагітною. Так, все було дуже і дуже швидко. Через це Ханна просто не встигла закінчити навчання, і її мрія просто пішла в нікуди через забаганку Деніела одружитися вже зараз. Якщо чесно, це дуже і дуже сумна історія, тому що, як я вже сказала, Джульярд – це одна з найпрестижніших шкіл взагалі там балету, танців, і насправді отримати ось цю стипендію може от взагалі не кожен, що говорить нам про талант Ханни та велику-велику працелюбність. Пізніше у пари народилося ще троє дітей, і все це було дуже і дуже швидко. Ханна народжувала дитину за дитиною. Звісно, через це їй довелось повністю відмовитись від кар'єри танців, балету, і вона просто стала домогосподаркою. Для Ханни це дуже складна тема, і навіть у цьому інтерв'ю вона говорить про те, що залишити танці – це буквально було для неї залишити частину себе. І вона відмовилась, по суті, від всього, що у неї було. Від чого відмовився Деніел, запитаєте ви мене? А я не знаю. Деніел хотів жити за містом на фермі, вони живуть за містом на фермі. Деніел хотів бути одним єдиним господарем на фермі, він і є ним. Деніел хоче ходити на побачення раз на тиждень, так вони і ходять. І, до речі, це єдиний день в тижні, коли Ханна може відпочити, і у них на цей вечір є няня. Адже в цілому Деніел проти нянь, і у них немає помічників для Ханни. Вона самостійно доглядає за 8 дітьми. 8. Да?
Дуже складно. Я ніколи не вживала 8 дітей в одному реченні. Насправді, якщо без жартів, то ви розумієте, що це просто трешово, тому що вони мають дуже велику кількість можливостей. Вони можуть собі дозволити хоч 10 нянь. Але ось така забаганка у Деніела, через яку страждає виключно Ханна. І це при тому, що Ханна в цілому не вимагає від Деніела абсолютно нічого. Єдине її бажання було зробити у них на території ферми маленьку студію балету для дітей. Але і тут Деніел вирішив, що ні, так не буде. Тому в тому приміщенні зробили шкільний клас для дітей. Так, їхні діти не відвідують школу і навчаються з дому. Взагалі діти ростуть у доволі жорстких умовах. У них немає телевізору, доступу до інтернету, відсутні телефони, комп'ютери, а також через те, що вони навчаються вдома, то, по суті, у них навіть немає спілкування із зовнішнім світом, окрім них самих та батька з мамою. Ханна самостійно доглядає за дітьми, готує продукти з нуля, повністю все робить сама, адже у неї немає ніяких помічників. І інколи наступають такі дні, що від втоми та фізичного навантаження і, звісно ж, виснаження Ханна просто не може піднятися з ліжка. А я нагадую, жінка народила 8 дітей. Ну, а Деніел купує продукти та пере білизну. Думайте. Ханна, до речі, народила всіх 8 дітей вдома, окрім двох. І також всі ці діти народжувались природнім методом, тобто ніякої епідуральної анестезії не було. Ну, як ви розумієте, для здоров'я це дуже і дуже трешово. Вона народжувала з епідуральною анестезією тільки одну дитину, так як плод був дуже і дуже великий. І сама Ханна з посмішкою на обличчі розповідає про те, що це був просто шикарний досвід, і вперше вона не відчувала ось цих жахливих болей. Але коли їй поставили питання, а чому вона народжувала з епідуральною анестезією лише одну дитину з 8, вона сказала, що ну, неприродньо. Також у пари цікавились, чи не планують вони заводити ще дітей. Ну, і знаєте, там була така стандартна відповідь по типу «дав Бог зайку, дасть лужайку». Ну, насправді ні. Деніел сказав, що взагалі не планують. Ханна сказала, що вона молиться Бога і запитує у нього, чи не настав час для ще однієї дитини. А потім Деніел шокував нас таким дивним фактом, що Ханна чомусь завжди готова до народження, і Бог завжди їй посилає ще одну дитину через 9 місяців після народження попередньої дитини.
От розумієте, от такий факт, який Деніел от аж ніяк не контролює. Ну ви розумієте, ось так випадково виходить, що кожен раз вона народжує через 9 місяців після попередньої дитини. Випадково, без участі Деніела. Звісно ж, пара через релігійні переконання виступає проти абортів та закликає всіх одружуватись, аби дитина точно була бажаною. Бо аборт – це погано і потрібно вірити у молитву, одружуватись через місяць після знайомства і не забувати народжувати 8 дітей без епідуральної системи, тому що так сказав Бог. Ну, ви розумієте, да, ось переконання цієї сім'ї. І знаєте, якщо чесно, мені дуже сумно від того, що я починала це відео з того, що перед нами екологічна, гарна, щаслива блогерка, яка займалася балетом, здобувала освіту, мріяла жити у Нью-Йорку та брати участь у конкурсах краси, а закінчувати тим, що чоловік, якому вона народила 8 дітей і буде народжувати ще, чоловік, заради якого вона відмовилась від мрії, кар'єри, амбіцій, заради якого вона не наймає собі помічників, просто не врахував її бажання хоча б відкрити свою власну студію балету. Цей чоловік настільки не поважає її, що подарував фартух їй на день народження. І знаєте, у своєму відео про традиційних дружин я говорила про те, що кожна жінка має право на вибір. І я не відмовляюсь від цих слів і від цієї тези. Просто є відчуття, що конкретно у цьому випадку вибору і не було, чи не так? Адже ця дівчина народилася у сім'ї мормонів. Вона навчалася вдома, постійно спілкувалася з батьками та братами і сестрами, які також були релігійними. Як тільки вона вибралась у світ і зрозуміла, що у неї є якісь мрії, амбіції, її одразу ж забрали назад до мормонів. Їй було всього 21 рік, коли вона познайомилась з Деніелом. Під відео про традиційних дружин у мене були деякі суперечки в коментах. Деякі коментатори говорили про те, що традиційних дружин не має існувати, адже вони роблять відкат у суспільство і романтизують ось цю історію домогосподарства і так далі. І з цим я теж не згодна, адже я чудово розумію, що має бути і такий вибір. Комусь хочеться жити і так. Просто бувають різні ситуації і різні випадки. До речі, у ситуацію з Ханною також є два табори. Один табір підтримує її, жаліє та чудово розуміє, що вона просто потрапила у аб'юзивні стосунки. Інший же ж табір говорить про те, що вона свідомо одружилася на сині мільярдера, і взагалі вона просто обрала гроші, а не щастя. І взагалі вона ось сама бачила, що брала. Вона ж розуміла, що в нього доволі консервативні і закриті погляди. Особисто я з цим, звісно ж, не згодна, адже ніхто з нас не тримав свічку, і ми не знаємо, на яких умовах вони зустрічалися, яким був Деніел до шлюбу, що він обіцяв Ханні. І в цілому ми навіть не знаємо, наскільки вона щаслива чи нещаслива у цих стосунках. Якщо чесно, якби я розуміла, що Ханна беззаперечно щаслива, будуючи таку модель сім'ї, я б не робила цього відео і не доносила вам би цих тез. Але вона настільки сумом розповідає про те, що у неї були мрії, що вона вчилася балету. Вона з захватом розповідає про ті дні, коли вона навчалася в школі і мала шанс бути відомою балериною. Вона говорить про те, що для неї дуже важливо було мати ось цю студію балету, але навіть цього бажання не було враховано ніким. Є відчуття, що вона просто жертва обставин. І ось цей блог – це єдиний її шанс мати хоч якийсь свій простір, мати хоч щось своє особисте. І те воно пов'язано з дітьми, з чоловіком. І це не те, що прям особиста територія Ханни. Чесно кажучи, я не хочу зараз видавати вам якусь абсолютно зрозумілу думку і назвати хороше хорошим, а погане поганим. Адже, якщо чесно, я справді маю багато спірних думок на цю тему. Я дівчина, жінка, до речі, багато хто був здивований, що я можу собі дозволити назвати себе жінкою. А що тут поганого? Це що, якась образа чи що? Не розумію. І я також люблю фемінні образи. Я хочу мати велику сім'ю, мені подобається готувати, мені подобається мати якесь своє господарство, доглядати за вазончиками. І я не буду брехати вам, що це не так, тому що мені теж подобається така модель сім'ї. Мені подобається блог Ханни в плані естетики. Але з іншого боку, я розумію, що я не готова відмовитись від себе. Я чудово розумію, що я самостійна одиниця суспільства, яка має мати свій дохід, яка має бути незалежною, самостійною, яка повинна чітко розуміти, що вона свідома громадянка своєї країни, що у мене має бути позиція з будь-яких тем і що я маю бути розумною, свідомою дівчиною та жінкою. Я не готова відмовлятися заради одного і жертвувати кар'єрою, амбіціями, мріями, своїми власними думками і ось мати таку сім'ю. Чесно кажучи, є відчуття, що суспільство змушує нас обирати сторону. Або ти йдеш бороти злий патріархат і битись на мечах з чоловіками, або ти просто неповноцінний додаток до свого партнера зі статусом дружина чи мама. Бо насправді життя, воно більш складне і багатогранне, і існує у кожному правилі якийсь Виняток. У кожному винятку існує якесь правило. І, типу, ми чудово повинні розуміти, що так, є жінки, які обирають кар'єру, і вони супер щасливі. Є жінки, які обирають сім'ю, і вони супер щасливі. І точно так само є нещасні кар'єристки та домогосподарки. І тут вже кожен самостійно обирає свою роль, позицію та стиль життя. Чи шкода мені Ханну? Чесно кажучи, так, дуже шкода. Я відчуваю, наче вона живе нещасно, витратила себе на те, що, можливо, навіть і не було їй потрібним. Але чи хочу я засудити зараз всі сім'ї з такою моделлю поведінки, розвитку і так далі? Ні. Абсолютно. Я живу в тому світі, де кожен має право на свій вибір, навіть якщо особисто мені чи вам цей вибір не подобається. І з іншого боку, мені так хочеться, щоб кожна жінка нарешті усвідомила свою цінність і перестала робити ось цей вибір, який особисто мені абсолютно здається неправильним. Мені так хочеться, щоб кожна жінка розуміла, що вона сильна, незалежна, що вона може будувати кар'єру, бути повноцінною одиницею суспільства, бути слабкою, бути сильною, бути сьогодні яскравою, завтра скромною, бути будь-якою, і ніхто тебе за це не засудить. Мені так хочеться, щоб кожна жінка почала усвідомлювати, що вона є крутою, класною, не знаю, незалежною, і не потрібно шукати щастя в тому, що обмежує тебе, що руйнує тебе, твої мрії, якісь твої амбіції і твої бажання. Мені справді хотілося би, щоб жінки робили ось той вибір. Я хочу, щоб кожна жінка поважала себе, щоб вона розуміла, що модель стосунків, де є він голова, а я десь там, вона застаріла. Я хочу, щоб кожна жінка усвідомлювала, що ми партнери, а не він головний, а я ні, розумієте? Тому так, це складне питання. І я не хочу засудити Ханну, сказати, що вона сама зробила цей вибір. Ні, я абсолютно чітко розумію, що насправді Ханна просто жертва обставин. В моїх очах то точно. І я сподіваюся, що рано чи пізно Ханна усвідомить свою цінність, Ханна зрозуміє, що їй щиро насправді потрібно, що їй подобається. І я сподіваюся, що кожна з моїх підписниць, підписників також будуть робити правильний усвідомлений вибір, яким би він не був. І чи подобається він мені, чи ні. Бо кожен з нас різний, класний, і в цьому наша перевага в тому, що ми різні і класні. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть вашу думку в коментарях.